Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, які останні новини з Луганщини?
Кількість хвиль наступів і на в напрямок Білогорівки, і напрямок Кремінна-Ліман, то м, сьогодні більш-менш, ну поки що наразі, поки що ситуація стабільна і е, нема такої навали величезної. Я так розумію, що поки вони там відтягнулись для того, щоб знову в черговий раз десь поповнити свої резерви, ну і знову підуть уже в наступи. Там вони не зупиняються, збільшили е, кількість обстрілів важкої артилерії, е, як Білогорівський напрямок, так і Кремінський. Але от що стосується е, ситуації саме на сьогоднішній день, то по всім трьом напрямкам ситуація абсолютно стабільна і контрольована.
Так, це тішить, що ситуація стабільна і контрольована. Ми бачимо це і на мапі бойових дій, і від військових нашим чуємо, що ворог зараз насправді дійсно який, за якийсь час, от останній час, дещо підвичерпав свої ресурси, і саме інтенсивність ворожих штурмів і атак останнім часом трохи схлинула, але це може бути тимчасове явище, як ви сказали, ворог підтягує резерви і далі. Ми бачимо зараз дуже багато цих відео російських мобілізованих, і які скаржаться на умови ведення війни, що їх кидають на ці штурми, відправляють цих росіян в підпорядкування місцевих колаборантів, зрадників, так, тобто ДНРівців, так званих терористів, ДНРівців, ЛНРівців. І ось останнє відео було найсвіжіше, записано мобілізованими з тероборони Білгородської області. Кажуть, що їх теж перевезли кудись на фронт, підпорядкування ДНРівців. Але це, мабуть, їх кинули на якусь донецьку ділянку фронту. Що відбувається, власне, на Луганщині? Чи таких от мобілізованих теж привозять? Чи вони так само готові, не готові, маю на увазі, до штурмів, і от записують такі скарги?
Е, так, таких мобілізованих привозять. Е, що стосується підготовки до таких штурмів, ну, звісно, що е, це не кадрові військові. І навіть те, що вони пройшли якусь там підготовку на якихось полігонах, чи в Білорусі, чи в Росії, це все одно е, не підготувало їх, вони не стали е, військовими. Вони все одно залишаються е, людьми цивільних професій, яких просто перевдягнули в військову форму, щось там показали, ну і кидають їх е, в наступ на фронт. І коли вони бачать ті реалії, ті окопи, достатньо там, ну, і, і сиро, і вода, і холод, ну, тобто умови не дуже. Те, що їх кидають їхні ж командири, те, що поруч, ну, починають гинути їх такі самі там сусіди, які буквально от приїхали разом з ними з полігонів, їх просто розриває артилерія, чи коли вони йдуть в наступ і вони гинуть десятками, ну це, звісно, демотивує. Я навіть думаю, знаєте, що оце відео, яке зараз а, розповсюдили росіяни в мережі, як вони розстрілюють а, нашого полоненого, це якраз, скоріш за все, а, навмисно зроблено для того, щоб а, десь, можливо, озлобити і наших військових, щоб менше брали в полон. Але справа в тому, що так, наш захисник, він герой, звісно. І тут, тут немає ніякого сумніву. Але треба все одно не забувати, що полонені є, наші полонені є в російських окупантів, і ну, нам вони потрібні так само, і нам треба їх повертати, і для того нам потрібен обмінний фонд. Тому нам, ну, не можна в ніякому разі е, опускатись до того дніща, е, на якому знаходяться росіяни.
Ми, українці, вищі цього, абсолютно. Ми будемо знаходити спочатку за законом усіх причетних до цього злочину і карати їх за законом. Ну, якщо не вийде, то є й інші методи. Ізраїль їх вже добре випробував ну, у конкретних ситуаціях, і президент Зеленський, в принципі, про це у своєму зверненні сказав. Звичайно, зараз на полі бою для нас російські полонені важливі, як обмінний фонд, абсолютно слушно ви це кажете. До речі, такі відео от російських звірств, вони вже з'являлися під час нашої цієї року війни, Великої війни. І якраз в той момент, коли росіянам було погано, скажімо так, погано складалася ситуація на фронті для них, от вони тоді вкидають такі провокативні, страшні відео для того, щоб досягти якогось психологічного ефекту. На вашу думку, чи зараз теж ситуація починає складатися для ворога у негативному ключі? Ми бачимо, що фактично вони від початку року календарного намагаються штурмувати, атакувати. Це стосується і Сватового, і Кремінної, і, власне, Луганщини, і Білогорівки, там безупинно штурми відбуваються. Однак особливого успіху просування ворог там не досяг за ці більше як два місяці. Чи це вже фактично зараз вони відчувають, що відбувається перелам, зараз піде зовсім інша погода, а згодом всі очікують українського контрнаступу. Тобто це на фоні, власне, такої психологічної кризи у ворога з'являються подібні кадри, відео, провокації.
Так, звісно. І е, в нас є інформація якраз з тимчасово окупованих територій Луганської області, як себе поводять окупанти, то е, місцеві кажуть, що вони е, щодня поводяться все більше, е, ну, агресивніше, е, і до місцевого населення в тому числі. І це говорить якраз про те, що е, ну, вони розуміють, що відбувається на фронті. Деморалізація страшна. Кожного дня не повертаються з бойових завдань, там, куди їх кидають, десятки людей. Багато вони бачать, що просто кидають і поранених своїх, багато спаленої техніки, плюс не додає впевненості те, що навіть глибоко в тилу в них вибухають і казарми, і склади з боєкомплектом, тому вони навіть не знають кожної ночі, коли залишаються ночувати, скільки вони взагалі е, зможуть там спокійно е, спати. Плюс вони бачать, що йде ротація страшна. Сьогодні привезли один підрозділ, завтра е, в тому будинку вже інші люди проживають, а куди ж ділись ті попередні, ну і все це чудово розуміють. Це все накладається одне на одне, і потім ми бачимо, що оця вся злість, вона якраз е, виливається на цивільних, на мирних жителів окупованої Луганщини, саме тому, що демотивація страшна, саме тому, що вони на фронті нічого суттєвого зробити не можуть, тому їм тільки залишається, що ту всю агресію, той весь негатив вони виливають на місцевих.
Ну що ж, а нам потрібна стійкість, витримка, і будемо чекати, власне, наших успіхів на фронті. Ворога поки що успішно стримуємо. І дякуємо за це нашим усім бійцям, військовим героям, які на Лиманському напрямку, біля Білогорівки, біля Сватового зараз воюють. Вам, пане Сергію, величезна подяка за роботу і за можливість поспілкуватися сьогодні в ефірі.